Від сьогоднішнього дня розпочав роботу ще один сервісний центр в місті Біла Церква за адресою проспект Незалежності, 55. Це рішення було прийнято керівництвом нашого головного управління в зв'язку з високим навантаженням на сервісні центри, які здійснювали діяльність до цього часу.
Я звернулася з метою перерахунку пенсії, так як я є державний службовець, і була дуже вражена тим, що така турбота до нас, до мешканців міста, що відкрилося ще новий відділ обслуговування громадян. Це дуже зручно для мешканців міста, для мешканців масиву Леваневського. Дуже відповідальні дівчата тут, виявляють турботу, щире ставлення до нас. І хотілося б висловити подяку керівництву пенсійного фонду в обличчі Василя Гайнуловича за те, що виявляють таку турботу до нас, до мешканців міста.
Я дуже дякую головному управлінню пенсійного фонду за те, що нам допоміжно відкрили тут ще один центр. Ми будемо в ньому обслуговуватися, тому що для такого масиву, як у нас тут, де ми проживаємо, це дуже нам сподобалося. Дуже близенько і дуже удобно.